Сьогодні команда ТРК «Надвірна» вирішила піти в центр міста та дізнатися, де жителі громади планують провести дні відпочинку цього сезону та наступного. Відповіді різняться, дехто нікуди не планує їхати, дехто ж планує обмежитись вікендом в межах України. Проте є й ті, хто обнадійливо переконаний, що після війни вирушать в Одесу або ж Крим.
Відпочивати. Ми і так відпочиваємо вже більше року, тому що ми переселенці з Херсону, тому ми вже так відпочивалися, ми вже хочемо додому. Досить відпочивати. Тому приїхали до вас тимчасово.
Вдома.
Нема ніяких...
Немає планів.
А можливо, минулого року десь відпочивали?
Ні. В цей час хочеться відпочинку, хочеться миру і спокою. Це головне. Мій чоловік там перебуває, то мені не до відпочинку.
Цього літа, напевне, швидше за все, що вдома, бо якщо насправді, то зовсім не до відпочинку. Але, звісно, буде вихідний і тільки в рідних місцях, біля річки. У нас найкраща природа і найкращий відпочинок.
Я не планую відпочивати цього року.
А можливо, ви десь відпочивали минулого року?
Минулого ще до війни на Тенеріфі відпочивали. Цього року до закінчення війни навряд чи ми будемо десь відпочивати.
Ніде в Україні, на Бистриці.
В нас на річці, на озері.
У вільній Україні, на Україні, без війни, без ворога, з гарними молодими людьми.
А де ви плануєте відпочивати цього року, цього літа?
Ніде.
Працюю цього літа.
А минулого літа, може, пригадуєте, де були?
Ніде не була минулого літа.
Перед початком війни де ви відпочивали?
В Одесі у 21-му році, в серпні.
Ой, де вдома?
Володико, ой, я буду у другій годині дома.
Дома будемо відпочивати. Ну а куди? Нема що їздити, війна на дворі.
14. Боже, я би скрізь хотіла відпочивати, немає грошей. Я пенсіонерка, куди можу відпочивати?
А в разі закінчення війни куди ви плануєте поїхати?
Куди поїхати? Туди, вниз уже, напевно. <laughs> Куди поїхати з своїми? Я вже стара, я вже пенсіонерка, 74 роки. Куди вже їхати? Хотіло бися відпочити десь на море, але, по-перше, фінанси поють романси. Багато допомагали озброєним, бо ж ви самі знаєте, а пенсія маленька, треба було допомагати, а ти як сам залишився вдома, так попробуйте, з чим проживати. А скільки збирали, і продукти, і все ж допомагали. Хочеться, звичайно, хочеться поїхати, відпочити гарно на морі, ну поки що ще не можу я конкретно сказати. Як будуть гроші, звичайно. А всі зараз молимося за те, щоб закінчилася війна.
Планую вдома.
А минулого року, можливо, десь відпочивала?
Теж ні.
А до війни де ти була?
В Одесі, Затока.
Гарно було.
Боже, який відпочинок в час війни, люди.
Дома.
А можливо, до війни ви згадуєте, пригадаєте, де відпочивали?
Дуже давно, до дітей ще відпочивала.
Звісно, тут в Карпатах. До війни це була Затока, Татарбунари.
В Карпатах. <laughs> Нікуди поки не плануємо їхати. Можливо, на Закарпаття.
А в разі закінчення війни куди плануєте перше поїхати?
Я думаю, це буде або Одеса, або Крим, сподіваємося.
Попри важкий період, все ж необхідно знайти час для себе та перепочити, щоб з новими силами рухати Україну вперед до перемоги.